Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Втомленим і пораненим хлопцям потрібна заміна. Головнокомандувач Збройних сил генерал Валерій Залужний вважає, що новий проект рекрутингу до Збройних сил поки що зарано оцінювати. А в питаннях мобілізації необхідно повернути існуючі рамки. Зараз це проблема бійців, які воюють на передньому краї, яких має хтось замінювати. Як це краще зробити, знали серед іншого ті воєнкоми, вважає Залужний, яких звільнили на хвилі корупційних скандалів. Тобто серед них були і професіонали. Вочевидь, проблеми з мобілізацією є. Вмотивовані добровольці в розпал війни закінчились. Частково має вирішити проблему запроваджена система рекрутингу в армію, де військових набирають за фактом, за фахом, станом здоров'я та навичками. Серед змін, які готує парламент, дозвіл мобілізувати з двадцяти п'яти років, звільнення строковиків, скасування обмежено придатних і тримісячна відпустка для тих, хто на війні більше двадцяти чотирьох місяців. Ще військові експерти радять подумати над матеріальним заохоченням, бо солдат має знати, що його родина буде забезпечена всім, коли він піде на фронт. Ну а тим, хто ховається від повісток за кордоном, з липовими довідками чи іншими поважними причинами, військові нагадують, сьогодні в спортзал ходять українські Т Ц К, а вже завтра можуть прийти російські. Продовжить тему Христина Величанська.
Антон та Юрій – бійці, яких не треба було вмовляти захищати країну.
Ми, власне, разом пішли влітку дві тисячі чотирнадцятого року.
Тоді воювали у складі добровольчих формувань, за повномасштабної війни ще просились у десантно-штурмові війська. Звільняли Харківщину, пройшли запеклі бої в Богородичному, Соледарі, Бахмуті на Донеччині. Та майже за два роки війни усвідомили – фронту потрібні нові сили.
Тут мова не лише про, про втому. Занадто довго наші сім'ї та живуть без нас. Тут так само мова про те, що наші діти виростають без батьківської якоїсь опіки. Ми відчуваємо себе заручниками обставин.
У розпал війни добровольці закінчилися, решта в армію ні ногою.
Бракує просто е, людей, які от розуміють, для чого вони тут, і мотивовані. От таких людей е, все менше, так.
Тож ті, завдяки кому тримається українське військо, хотіли б зрозуміти своє майбутнє і чи планується заміна. Потенційна заміна поки насолоджується спа, релаксує в дорогих ресторанах і нічних клубах. Рейди працівників Т Ц К і правоохоронців уже кілька тижнів спричинюють шок у тилу. Бізнес бідкається, спортзали спорожніли, суспільство обурюється. Позиція хлопців з фронту однозначна і проста.
Якщо е, по спортзалах не будуть ходити представники українського Т Ц К, то по спортзалах згодом будуть ходити представники московського Т Ц К.
Все дуже просто.
Ворог нарощує темпи. Українські сили оборони хоч і налічують більше мільйона осіб, утім це враховуючи тих, хто тримає північний кордон, забезпечує тилову логістику, лікує та лікується, навчає і мобілізує. У росіян лише на лінії фронту приблизно чотириста п'ятдесят тисяч солдатів.
Весь цей час ми, власне, воюємо меншою кількістю людей, ніж наші вороги. Ми ні разу не виходили навіть в паритет. Якби ми цього літа створили хоча б двократну перевагу над нашим ворогом, повірте, навіть при тій же кількості зброї, яку нам дали, картина зараз дуже сильно б відрізнялася.
Зрозуміло одне – новобранцям потрібна мотивація від держави, проте масштабний законопроєкт, який дав би українцям чіткість щодо мобілізації, уже півроку обговорює парламент. Серед ключових пунктів – термін служби.
Дуже важко мотивувати цивільних людей, коли ви пропонуєте їм мобілізуватися. Ми тебе мобілізуємо, а демобілізації не буде ніколи, або буде у випадку, якщо ти отримаєш якусь інвалідність або важкі поранення.
Парламентарі пропонують демобілізацію за три роки. Для тих, хто відслужив два, але з них половину пробув на фронті, буде можливість взяти відпустку на дев'яносто днів. Утім, остаточні розрахунки за Генштабом.
Ці речі демобілізацію треба робити тоді або хвилями, або частинами, або підходами і градаціями, щоб бригади не лишалися голі лисі з людьми, які не мають бойового досвіду.
Однак самі бійці певні, одномоментно всі не звільняться.
Це можуть бути короткотермінові контракти для людей, які відслужили. Вони можуть мати якісь преференції в порівнянні з усіма іншими, наприклад, надбавки до їхніх зарплат.
Серед потенційних змін – дозвіл мобілізовувати з двадцяти п'яти, а не з двадцяти семи років, звільнити строковиків, які досі воюють, а також демобілізовувати військовополонених.
Дуже часто е, люди самі хочуть продовжити військову службу, та, і без питань е, хай продовжують. Але є люди, які виснажені морально, емоційно, фізично, де були тортури, вони не готові продовжити військову службу, не готові повертатися на передок, це зрозуміло, і це взагалі навіть не мало би обговорюватися.
Уже місяць в Україні триває проєкт військового рекрутингу, запроваджений Міноборони. Уклали угоди з чотирма онлайн-платформами, де розміщено вже понад п'ятсот військових вакансій. Зацікавлення є, їх переглянуло понад мільйон людей.
Наша мета, от остаточна, та, щоб армія була укомплектована мотивованими людьми. Для цього, відповідно, і створена оця система рекрутингу. Відібрати, зрозуміти твою мотивацію, що тобі цікаво, що ти вмієш, на що ти здатен, і максимально ефективно, щоб ти себе проявив і реалізував в армії.
У топі вакансії пов'язані з ай ті, оператори Бе Пе Ел А, посади забезпечення та зв'язку.
Є можливість офіцера, який до себе фактично в свою частину бере людину, дати йому можливість розказати, як це, як це виглядає і, власне, які потреби у частини і чим людина буде займатися. І оця прогнозованість і розуміння, куди ти йдеш, і на яку посаду, оце головне в усій цій історії.
Проте виключно рекрутинг ситуації з мобілізацією не владнає, це теж враховують у законопроєкті. Тож планують скасувати відстрочку для здобувачів другої вищої освіти. А це дозволить поповнити військо приблизно на вісімдесят тисяч людей. І це ще не всі ресурси.
У мене виникає питання, нам дійсно треба в військовий час, щоб нас з вами охороняло двісті п'ятдесят тисяч поліцейських? І це я вам назвав кількість тільки національної поліції. А ще є НАЗК, НАБУ, фіскальна поліція, митниця. Тут достатньо, вибачте, просто зменшити квоту на бронювання. Ми одразу отримали достатньо велике поповнення, при тому, що костяк правоохоронних органів зберігався.
Позитивні зміни у службі теж є. Військові можуть їздити у відпустку за кордон, у бригадах створюють патронатні служби для допомоги пораненим. Бійці кажуть, мотивація буде тоді, коли вони відчують, що не кинуті на призволяще.
І це працюючий приклад, коли підрозділ не покидає своїх військовослужбовців, супроводжує їх навіть після звільнення, допомагає їм і їхнім сім'ям. І я думаю, тут е, треба просто брати такі успішні кейси і масштабувати їх для всієї армії.
Христина Величанська, Ігор Шатайло, Дмитро Матвієнко. Факти ictv, Марафон. Єдині новини.